Вітаю! Війна додає ризиків у поширення інфекційних захворювань, туберкульоз не виключення, скупчення людей в сирих укриттях, недостатнє харчування та стреси, поганий доступ до чистої води і медичної допомоги – лише кілька з факторів, які можуть спровокувати поширення хвороби. В Україні вживають усіх заходів для безперервного лікування, а також виявлення хворих людей на туберкульоз. Збудником хвороби є мікобактерія туберкульозу, що називається також паличкою Коха, і передається вона повітряним шляхом. Мікобактерії залишаються завислими у повітрі протягом декількох годин після того, як хворий на туберкульоз кашляє, чхає, кричить або співає. І здорові люди, які їх вдихають, можуть заразитися. Найчастіше хвороба вражає органи дихання, лімфатичні вузли, кістки, суглоби, нирки та внутрішні органи. Спочатку туберкульоз протікає приховано, і часто людина не звертає уваги на тривале погане самопочуття або намагається лікувати застуду та кашель самостійно. Тому лікування таких хворих інколи розпочинається пізно і вимагає більших затрат часу та зусиль. Зверніть увагу на основні симптоми туберкульозу. Кашель понад два тижні, незначне підвищення температури тіла понад сім днів, Збільшення лімфатичних вузлів, утруднене дихання, біль у грудях, біль у хребті та великих суглобах, поганий апетит та постійна слабість, безпричинна втрата ваги, підвищена пітливість, особливо вночі, кровохаркання, наявність крові у мокротинні, що виділяється при кашлі. На туберкульоз може захворіти кожен, проте деякі люди мають більший ризик виникнення та інфікування, а саме медичні працівники, особи, які знаходяться у постійному контакті з хворим на туберкульоз, ВІЛ-інфіковані і хворі на СНІД, особи, які страждають на алкоголізм, палять та вживають наркотики, літні люди та особи з послабленим імунітетом внаслідок неправильного харчування, поганих умов життя або хронічних хвороб. Діти, оскільки їх імунна система ще не сформована. Для профілактики найбільш важких форм туберкульозу в Україні та й в багатьох країнах світу з високою поширеністю цього захворювання для захисту немовлят та дітей проводиться щеплення вакциною Б Ц Ж. Б Ц Ж, по-іншому бацила Кальмета-Герена. Це жива вакцина, яка застосовується для ранньої профілактики туберкульозу. Першу дозу Б Ц Ж роблять кожному новонародженому в пологовому будинку на третій-п'ятий день після народження. Вона не захищає від туберкульозу на все життя. Проте після вакцинації захист зберігається протягом декількох років. Державна установа Чернівецький обласний центр контролю та профілактики хвороб наголошує: Якщо ви помітили схожі симптоми у себе чи своїх близьких, якомога швидше зверніться до свого сімейного лікаря. Не затягуйте час і не займайтесь самолікуванням. Чим раніше було розпочато лікування, тим більше шансів на його успіх. Ранній початок лікування при туберкульозі – запорука успішного видужання. Адже в багатьох випадках без лікування хворі помирають впродовж одного-двох років. Туберкульоз не розділяє соціального статусу і однаково небезпечний для усіх нас. Пам'ятаймо, що туберкульоз виліковний. Лікування в Україні безкоштовне. Його необхідно розпочинати якомога раніше та в жодному разі не переривати, аби швидше і легше досягти результату. Бережіть себе та будьте здоровими!